Вітаю! У нас сьогодні з вами урок біології з курсу 8 клас, і тема – це обмін речовин та перетворення енергії в організмі людини. Давайте розбиратися, навіщо взагалі людині потрібно їсти. Ну, взагалі, ми з вами відносимося до царства тварин, тому за способом живлення люди є гетеротрофами. Вони споживають вже готові органічні речовини, які створені природою. Тобто, коли їжа потрапляє до нашого організму, вона розкладається і в такому вигляді потрапляє у клітини, де за допомогою кисня ці поживні речовини окиснюються і утворюється енергія. Саме за рахунок енергії ми можемо з вами навчатися, бігати, стрибати, ходити, думати, розмовляти і навіть спати і дихати нам теж потрібна енергія. Тому для того, щоб продовжувати свою життєдіяльність, нам з вами необхідно їсти. Що ж таке обмін речовин, або ще його називають метаболізм? Це сукупність змін, які відбуваються з речовинами від її надходження в організм до утворення кінцевих продуктів розпаду і виведення їх із організму. Метаболізм можна поділити на дві групи, тобто асиміляція або анаболізм. Що відбувається під час асиміляції? Синтез складних речовин із простіших, тобто багато-багато простих об'єднується у складний. Під час цього енергія буде витрачатися. Дисиміляція або катаболізм – це розщеплення складних речовин на простіші, тобто складна речовина буде ділитися, тим самим буде розщеплюватися на прості речовини. Під час дисиміляції енергія виділяється і запасається. Давайте ще раз своїми словами, що означає метаболізм. Тобто людина поїла, їжа потрапила в організм, до травної системи, да? Там відбулося розщеплення саме складових, тим самим утворилися якісь кінцеві продукти розпаду, і вони вивелися з організму у навколишнє середовище. Ми розуміємо, як це відбувається. Оце все і має назву метаболізм або обмін речовин. Далі ми говоримо з вами про перетворення енергії в організмі людини, тобто в нашому з вами організму. Що, давайте з вами розберемося, надходить до організму і що з нього виводиться. Надходять білки, жири, вуглеводи, вода, кисень і мінеральні речовини. А виводяться продукти обміну, наприклад, неперетравлені рештки, да, які наша травна система не засвоїлася, вода, вуглекислий газ та теплота. Далі давайте з вами розбиратися стосовно взагалі того, як відбувається перетворення цієї енергії. У нас з вами тіло складається із клітинок, і клітина має органели. І ми знаємо, що в таких клітинах є спеціальна органела, яка називається мітохондрія. Ця мітохондрія, якщо згадати 6 клас, ми її порівнювали з електростанцією, тобто утворюється енергія саме у цій органелі. Як це відбувається? Тобто людина поїла, поживні речовини транспортними системами, кров'ю, наприклад, перенеслися у тканини нашого тіла і там потрапили в клітинку. В ці органелі ось ці поживні речовини окиснюються киснем, який потрапляє в організм саме через органи дихання. Після того, як це відбулося, утворюється енергія і вуглекислий газ. Вуглекислий газ організму не потрібен, тому він виходить у навколишнє середовище під час того, як ми робимо видих. Тобто саме ця енергія, яка утворюється, вона і буде саме виконувати функцію того, що ми можемо жити, розвиватися, стрибати і займатися своїми справами. Далі енергетичні потреби. Тобто під час будь-якої діяльності витрачається енергія. Ми навіть говорили, що коли ми спимо, енергія витрачається. Да? Тому людина щоденно має поповнювати енергетичні запаси. Ну, зрозуміло, що будуть певні умови, да? Тобто у різних людей будуть відрізнятися їхні енергетичні потреби. Це буде залежати від виду діяльності. Тобто під час якоїсь пасивної роботи буде енергії витрачатися набагато менше, чим, наприклад, під час бігу. Потім енергетичні потреби залежать від статі, тобто у жінок, чоловіків буде відрізнятися від віку, від маси тіла і від того, яка температура навколишнього середовища. Якщо ми говоримо про саме харчові потреби, то треба згадати, що наш організм не здатен синтезувати самостійно певні речовини. І такі речовини будуть мати назву незамінні. І саме незамінні речовини ми з вами отримуємо виключно із їжі. І взагалі знання про властивості харчових продуктів – це дуже важливо, тому що якщо ми знаємо, що ми вживаємо, яку кількість певних складових вона має, да, то тим самим ми можемо оформити свій раціон, який буде працювати лише на користь для організму. І обов'язково треба дотримуватися правил приготування. І давайте з вами в останньому, да, пунктикі зупинимося і будемо закінчувати. Поняття про раціональне харчування. Що це таке? Це комплекс правил, які дозволяють людині отримувати в процесі харчування всі необхідні компоненти та енергію в оптимальній кількості. І треба ще згадати про енергетичний баланс. Що це означає? Тобто енергетичний баланс – це співвідношення енергії, яка надходить до організму, та енергія, що витрачається. Ми з вами вже пригадували, що якщо людина веде пасивний спосіб життя, тобто постійно сидить, лежить, не займається спортом, а при цьому багату кількість їжі вона споживає, то енергія, яка вже утворилася, вона не витрачається, а людина вже поповнюється, да, цими запасами. І організм не знає, куди дівати це, тому він її запасає у вигляді жирової тканини, і тим самим маса тіла людини буде збільшуватися у такому випадку. Тобто для того, щоб відкладання великої кількості в жирову тканину не відбувалося, треба розуміти саме енергетичний баланс, тобто енергія, яка надходить з їжею, повинна саме використовуватися обов'язково, тобто бути якісь певні енергетичні витрати. Я сподіваюся, що ви засвоїли цей урок. Якщо у вас будуть питання, то, будь ласка, задавайте, я залюбки дам на них відповідь. І до побачення!